Привіт, це клуб Хвостики, а це маленька красуня Ніка. Ніка вже доросла, маленька лише за розміром. А Ніка важить всього чотири кілограми. Це просто подушечна, максимально собачка. Дівчинці вже шість рочків. І врятували ми її не так давно разом з іншою великою собачкою. Ви вже, напевно, бачили у нас на сторінці ці відео з цим дуже важким порятунком, адже ось ця маленька красуня сиділа на прив'язку, на величезному ланцюгові, без укриття, без будки, без домівки. Їх тримали без важливих речей, без їди, без води, без будки і на ланцюгові. Це дуже важко вкладається у мене в голові і у дуже багатьох інших людей. Але майже в кожному селі таке трапляється, таке дуже розповсюджено. Ми мріємо, щоб такого більше не було, але коли ми вже спіткнулися, коли ми вже таке побачили, ми не можемо пройти вповз. Дівчинка була вилучена у цих хазяїв, інша собачка велика також разом із нею, вона також в клуб хвостики, обидві шукають сім'ю. Тільки погляньте на цю неймовірну дівчинку. Це просто диво дивовижне. Вона така маленька, така спокійна, така розумашечка. Все, що їй потрібно, це прожити іншу частину свого життя в любові, в турботі. І ми хочемо, щоб це життя пройшло максимально подушечне, щасливе, з іграшками, з смачною, якісною їжею. Це начебто звичайне життя, як ми вважаємо, для кожної собачки, але вона такого життя не бачила до цього часу. Зараз ми намагаємось компенсувати все це, але, звичайно, тут багато собачок. Вона потребує особливої любові, вона маленька, ми дуже хочемо, щоб її якомога скоріше забрали в люблячу родину. Будь ласка, якщо ви побачили це відео, підтримайте Ніку, поставте вподобайку, напишіть в підтримку коментар. Вона дуже-дуже чекає, а ваші коментарі допоможуть знайти якомога швидше для неї родину. Якщо це саме ви, телефонуйте, приїжджайте в клуб Хвостики. Ми дуже-дуже чекаємо на знайомство з майбутньою сім'єю для цієї неймовірної крихітки.